Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити і обговорити одну таку важливу тему. Почитав деяку інформацію, що стосується останніх, там була заяв Трампа в ході його другої прес-конференції в особняку Мар-а-Лаго, де він проговорив, що якби Україна не почала от весь ту історію з НАТО, то і війни би в Україні не було. І я отак от думаю, ну, я розумію, що розглядати варіант, що було би, якби і так далі, ну, від того нічого не зміниться. Але чомусь мене от це питання сьогодні зацікавило. Чи дійсності в Україні не було би війни з Росією, якби Україна навіть і не починала апріорі тему з вступом до НАТО? Я, правда, не знаю, як там в часовому проміжку, хто знає, до речі, напишіть в коментарях під відео, коли взагалі почалась тема НАТО, тому що ми прекрасно знаємо, що війна триває в Україні ще з 2014 року. Ну, тобто не з 22-го, коли активно взагалі питання НАТО і тому подібне вже було. А що було в 2014 році? Там теж було активне питання вступу України в НАТО? Ну, можливо, я не пригадую, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, хто там детально знає історію. От. А я хочу сьогодні, власне, подивитися все-таки, чи не було би, може, повномасштабного вторгнення як такого, якби не було питання Україна-НАТО. І взагалі, що покаже карта, істинна причинність тої війни в Україні. Чого вони до нас пристали? Таких прогнозів я ще, наскільки теж пам'ятаю, не робив. От, що ж взагалі там Трамп заявляв? Значить, що він заявляв? Ну, він ще заявляв, що сподівається, що, можливо, за 6 місяців вдасться завершити війну в Україні. Захід розуміє, що Україна не може бути в НАТО. От, і додав, що він також притримується тої позиції. І що Росія пішла і атакувала Україну, тому що бачила, що адміністрація Байдена некомпетентна, і вони не знають, що робити, але адміністрація Трампа знає, що робити, і все це завершиться, тому що в них велика армія. Ну, таке. От, також він ще говорив, що там в курсі, що ніби В курсі готовності Путіна до контактів з ним, але вважає це неприйнятним, поки він офіційно не буде в Білому домі. Ну і всяке таке. Але оце от ключовий момент, як він заявляв, що якби Україна не почала цю історію з НАТО, то війни би взагалі не було. От давайте і подивимося, чи в дійсності це так? Бо там ж Росія, там ж вони постійно з тим НАТО, НАТО, одна з таких їхніх причин, чому вони взагалі до нас прилізли. Бо я вважаю, що це не так. Але от мені цікаво, що покажуть карти, що піде по розкладу. Зразу відповідь заперечувальна. Ні. Ні. Це з цим не пов'язано. Трійка мечів. Друга карта. Ні. Третя карта. Верховний жрець. Четверта карта. Імператор перевернутий. Аркан нульовий. Тобто карти навіть говорять, що ти взагалі питаєшся? Ну, ти сам прекрасно знаєш відповідь. Ні. Не пов'язано це напряму з тим, що Україна і НАТО. Ну, по такому принципу, то вони би там теж на Фінляндію мали би напасти, бо вже після повномасштабного вторгнення Фінляндія ж в НАТО війшла, правильно? І таким чином Росія наблизилась до НАТО, те, що вони так дуже бояться. А в Україні це все триває з 2014 року, а не з 22-го. Про що він взагалі говорить? Давайте подивимось на другій колоді. Чомусь мені стало цікаво цей запит розглянути. Теж ні. Тут питання, якби йде ресурсів України. Тут питання йде оцих от збочених їхніх ідей відновлення оцього, що колись втрачено, оцього Радянського Союзу, ще там щось, ресурси України. І, що немало значимо, енергетичний, величезний енергетичний контекст тої всієї війни. Коли та чорнота вирішила, що їм треба знищити добру, сильну українську націю і українське коріння, і взагалі все, що пов'язано з українським. Тобто тут є величезний, енергетичний, такий сакральний момент. Ні, тут відповідь ні. Навіть якщо б Україна з НАТО нічого не починала, це гадство все рівно би прилізло і би напало. Іншу би причину придумали. Ну, першопочатково вони ж казали, що вони йдуть захищати русскоговорящих, російськомовних на території України, бо тут так їх бідних нещасних там, не знаю, що там з ними роблять, катують, мордують, утискають, принижують, там, знущаються, гноблять, ну не знаю що. Там гноблять, напевно, що ще роблять з русскоговорящими, як вони там казали, так? Прийшли вони їх захищати. А вже потім почалося, а не в НАТО, а не те, а не то, а не таке, і все їм не таке, і побільше би захопити. Ну це нормально?
Тому знову відповідь ні. Ну і третя колода. Тобто це питання було тільки часу, коли те гадство нападе. Тому я кажу, що що було в 2014 році. Хто знає, то напишіть так, ну, детально. Що, які там були питання в 14 рік Україна НАТО. Мені тоді скільки років було? Це було 11 років назад, 24, десь 23, 24. Тут теж відповіді ні. От навіть можна далі не питатися. Ні. А подивимось тепер питання істинної причинності. Чому те гадство прилізло в Україну? Окрім того, що я вже назвав. От як кажуть, Україна має стати як духовним наставником для інших країн світових. А їм же ж це невигідно, розумієте? Тому що це чорнота. То як чорнота може допустити розвиток світла, чогось доброго, сильного, енергетичного, трансформаційного? Ну от, звільнити, ув'язнити, не допустити розвитку. Сюди, де вони з'являються, де їхня лапа з'являється. Йде не розвиток, а деградація. От зробити клітку. І карта каже, та ти сам все прекрасно розумієш, карта розуміння. Оце те, що я вам назвав. І їм важливо от знищити такі енергетичні сили, центри сили в Україні, чи захопити і осквернити їх, очернити їх. Але їм це не вдасться, бо є закон вищий, і вони проти нього не підуть. Не підуть. О, принести крах, принести розруху, принести смерті. От і як от жатва, так? Зібрати жертви, нечисть, яка збирає жертви. Сьогодні, до речі, от сьогодні записую відео, 8 число сьогодні у нас, 8 січня. Я попереджав також сьогодні теракт, страшний удар по Запоріжжю. Робив прогноз 1 січня і по Запоріжжю там був аркан смерті. Наголошую, люди добрі, прислухайтесь до попереджень. Хай гірші сценарії, хай не збуваються. Але бачите, збувся сьогодні. І також хочу висловити свої щирі співчуття родичам, рідним, близьким, тих, хто загинув, хто постраждав, швидкого одужання, оздоровлення, зцілення. Але от жахіття, от їхня ціль – навести страху, навести жаху, знищити, зруйнувати. Все добре, все світле, все позитивне.
Щоб не було цього духовного росту розвитку, щоб не було оцього от виконання духовної великої місії. Нас і країни, і як України як країни. От, знову ж таки, карти показують передусім духовний підтекст. Так, звичайно, їх цікавлять там ще якісь оці всякі природні копалини, це все. То, як кажуть, мирський план, земний, фізичний. Але от тут більше карт про духовне. Щоб нав'язати своє от, нове бачення, щоб нав'язати своє, щоб дозволити це розвиватись духовно. От. Десятка, карта тиску, карта давки, як десятка жезлів, груз такий, от навантажити, зробити рабами, поневолити. От що їх цікавить. От що їх цікавить. І, звичайно, що, будучи в НАТО чи в інших якихось таких сильних коаліціях, союзах, їм це не вигідно. Бо є така фраза українська: гуртом і батька легше бити. Вони розуміють, що коли Україна буде тим більше об'єднуватися вже в якісь або сформовані союзи, або сама буде формувати якісь союзи важливі військові для захисту від тої нечисті, звичайно, що їм це не вигідно. Але основна ціль от в чому де закладено. Тому це було тільки питання часу, коли б вони напали і яку вони для цього придумали би причину офіційну. Розумієте, про що мова? От такі розклади. Чомусь вирішив сьогодні зробити такий розклад. От, і карта розуміння. Все прекрасно, карти кажуть, все прекрасно говориш, все прекрасно знаєш, все прекрасно розумієш, усвідомлюєш. Хочу почути вашу думку в коментарях. Чи дійсності ви вважаєте, якби Україна не отак от, не було б цього от голосно Україна, НАТО, Україна, НАТО, чи не було б війни? Я вважаю, що було б. І ще в 22-му році, коли мене запитували перед 22-м роком, чи буде війна, в мене не було таке відчуття, що вона буде. Ну, все-таки, знаєте, як хотілося вірити, що буде не так довго, не так тривало. Ну, якось, що взагалі, якби, ну, це питання вирішиться, так? Якось в 21-му то столітті передових технологій, так? Нечисть, вона, знаєте, яке б не було століття, які б не були часи, нечисть завжди діє однаково. Просто в актуальний час актуальними методами. Приносячи страх, смерть, жертви, жахіття. Але, ще раз скажу, ми стільки витримали, пройшли різних випробувань. Витримаємо ще тільки виготовлені. Тому що все-таки, я вважаю, ми зараз, як ніколи, близькі до завершення всього того жахіття.
От ті відео, які я там останні знімав про 25-й рік для України, важливі дати, важливі періоди. Хто ще не бачив, передивіться, будь ласка. І теж можете там написати свої коментарі. Але я вважаю, що цей рік, як ніколи, саме зараз, от за останні 3 роки, мається на увазі від повномасштабного вторгнення, як ніколи, саме зараз є оцей аспект завершення саме гарячої стадії війни і зупинка війни. І дай Бог, щоб це реалізувалося. Так, потім ще буде багато вирішуватись часу і питання окупованих територій і так далі. Не все і не відразу, але хоча б передусім, щоб перестали гинути люди. Мирні люди, наші воїни, щоб перестали гинути люди. Досить вже цього всього кровопролиття. І ми зараз близькі до завершення цієї гарячої стадії війни, дуже і дуже і дуже сильно близькі. Але от мотивація в них отака. Передусім, духовно, енергетично, космічна, трансформаційна, от про ці от моменти. Коли нечисть вважає, що хоче панувати світом, але є те світло і ті сильні люди, які можуть протистояти тій нечисті і можуть перемогти її. І вкотре згадуючи до цих всіх своїх слів, вище сказаних, фразу, яку колись теж прочитав, коли був у мене в житті теж один з таких складних періодів боротьби з нечистю, фраза була така: яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Ця фраза мені згадується до сих пір і мотивує мене далі з тою нечистю боротись. І хто бореться, той поборе, так кажуть. Борітеся і поборете, так казав класик. Ось такий сьогодні вийшов розклад. Може, комусь він буде нецікавий, то таке питання. Но мене чомусь ця тема зацікавила. Чи дійсності воно було би так, якщо би не НАТО і Україна, і оці всі аспекти? Виявляється, що ні. Все рівно воно би було. Була би якась інша причина, але би було. І раз це вже по факту відбулося, тепер і далі продовжимо активно працювати, нашим воїнам допомагати, молитись, боротись, щоб чим пошвидше було завершення війни, повернення Україні українських територій, відновлення України і виплата всіх репарацій, і, як завжди, справедливе покарання всіх, хто винен в цих жахіттях. Як зовнішніх ворогів, так і внутрішніх ворогів, бо внутрішнього того гадства, на жаль, але є дуже також ще поки багато. Да, воно зменшується з кожним днем, але ще й дуже багато. Тому дякую всім за увагу, всім тихого мирного вечора. Зустрічаємося далі щовечора в енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю, миру внутрішнього і зовнішнього бажаю. Почуємось.